Давай.
Добре. Припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починається.
Нарешті!
Ніфіга не поняв. Зіграти в тир? Мені їх застрелити треба? Чи що?
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. 5, 4, 3, 2, 1. Час вийшов. Ну ж, марклі на кулак не намотуй. Це ж не твій косяк. Ой ні, твій. Не знаю, як бороді скажеш, що його пацанів постелив.
Пішов ти.
А в тебе хірово не тільки стрільбою, а й з манерами. Шуруй, якщо не хочеш приміряти яблуко.
По яких нахрен. А. Вот воно що! Я не бачив там яблук, курва. <laughs> Чого вони не червоні? Стоп, що?
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. 5, 4, 3, 2, 1. Час вийшов. Браво! Браво! Поаплодуйте собі за виступ. Ай, соромляться.
О, жесть.